Вітаю! Сьогодні буду готувати закрутки із баклажанів, а по смаку вони наче гриби. Це дуже смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось я наважила три кілограми баклажанів і шістсот грамів ріпчатої цибулі. Спочатку беру баклажан, відрізаю хвостики і буду нарізати їх смужками. Не дуже тонко. І нарізаю от такими от смужечками. Ось приблизно такі. Можна також нарізати і кубиком. Саме головне не дрібнити. Перекидаю в каструльку, в якій буду все, все варити. І так і з усіма баклажанами. А цибулю наріжу кубиком. Ось баклажани я нарізала, і цибульку також. І тепер баклажани заливаю окропом. Перемішаю. Завдяки окропу гарячій воді вийде вся гіркота з баклажанів. Накриваю кришкою і залишаю на хвилин п'ятнадцять. А тим часом підсмажу цибулю. На сковорідку вливаю соняшникову олію, приблизно мілілітрів так п'ятдесят. Пересипаю сюди ж цибулю. І смажу до золотавого кольору, до готовності цибульки. Ось минуло п'ятнадцять хвилин. Баклажани помітно змінили колір. Водичка навіть стала такою темною, темненькою. І тепер потрібно зцідити рідину. Сюди ж додаю підсмажену цибулю, склянку цукру, у мене двісті п'ятдесят грамів, і цілу пачку у мене дев'яносто грамів грибної приправи. І також чотири столові ложки оцету.
І сюди ж видавлюю триста грамів майонезу. Все ретельно перемішую. Вже який запах пішов грибний. І тепер ставлю це все на вогонь і буду варити від моменту закипання сорок хвилин. Час від часу буду помішувати. Маса з часом осяде, баклажани пом'якшають, дадуть рідину, сік такий. Накриваю кришкою. Ось минуло у мене сорок хвилин, маса в об'ємі змінилася, осіла, рідина така з'явилася. Куштувала на смак, дуже смачно. Ви скуштуйте по своєму смаку, можливо, додайте ще трішки солі. А так, на смак дуже-дуже смачно. Рекомендую. Як їси, наче гриби. Буду стерилізувати банки. Тримаю над парою банку три хвилини. А ви вже стерилізуйте, як вам зручно. І накидаю до банки. Накриваю металевою кришкою і закручую. Перевертаю вверх дном. Ось закрутила я баклажани, перевернула всі банки вверх дном. В загальній кількості в мене вийшло дев'ять півлітрових баночок. Накриваю одіялом і залишаю до повного охолодження. І потім переношу в прохолодне місце. Ось залишилося в мене ще трішки на спробу. Погляньте, шматочки баклажану залишаються цілими. Рекомендую, це дуже смачно. Смачного!